Свободу таки спинили. Сьогодні облрада зняла питання про звіт директора комунального телебачення "Галичина". Нагадаємо, ця тема стала причиною конфлікту між нашоукраїнцями та свободівцями. Останні разом з "Батьківщиною" мали намір зняти помаранчеву активістку Ольгу Бабій з посади директора ОТБ. Нині ж пропозицію нашоукраїнців не розглядати звіт "Галичини" рада підтримала одностайно. Після цього депутати поринули у фінансові питання. Розпочали зі звіту про виконання бюджету минулого року. І хоча представники ОДА визнали, що цей документ виконати у повній мірі не вдалося, депутати не підтримали пропозицію колеги Тараса Парфана поставити виконавчій владі двійку. Далі взялися перекроювати цьогорічний бюджет. У запропонованому владою документі найбільше обранців обурило виділення мільйона гривень на заміну ліфтів у адмінбудівлі ОДА. Та у чиновників були свої аргументи.
Скажіть, будь ласка, якщо на сьогоднішній день є припис Держгірпромнагляду про те, що експлуатація ліфтів заборонена, тоді, будь ласка, поясніть, давайте внесемо в ясність і пояснимо всім людям, які заходять в обласну державну адміністрацію, це є інваліди, це є старші люди, як їм піднятися на сьомий, восьмий, п'ятий поверх.
Також рада затвердила цьогорічний бюджет розвитку. Його сума трохи більше 11 мільйонів гривень. Левова частка цих коштів піде на ремонт освітніх та медзакладів. Передбачені й інші заходи.
Передбачено 170 тисяч на будівництво пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в селищі Отинія. От, передбачені кошти для капітального ремонту площі Данила Галицького і парку в місті Тлумачі до відзначення 850-річчя міста Тлумача. Передбачені кошти для реконструкції приміщень будівлі станції швидкої та невідкладної медичної допомоги, для створення центральної оперативної диспетчерської служби.
Щоправда, і тут знайшлися підстави для критики влади. Депутати цікавилися, чому чиновники не включили у бюджет розвитку об'єкти, які обіцяли фінансувати напередодні.
Робив депутатські запити, і обласна держадміністрація дає відповіді, що даний об'єкт буде розглянутий при розгляді коштів розвитку бюджету. Це і газифікація в селі Узин Тисменицького району, і реконструкція лікарні в селищі Єзупіль, і Дем'янів Лаз по ремонт даху, і який, скажімо, зараз <clears throat> є затоплений частково. А дивлюсь, в проєкті рішення цього немає відображено. То скажіть, будь ласка, коли це буде?
А під час розгляду програми соціально-економічного розвитку обранці взялися критикувати чиновників і за недіючу та нібито популістську угоду між областю та урядом, і за поганий стан доріг.
Розвитку в нашій області не буде, якщо не буде доріг.
Я мав нагоду бачити, як ремонтують дороги відтинок від Калуша до Рожнятова. Закидають ями жовтою глиною зі щебенем. Ну, люди добрі. Ну ми в якому столітті живемо? Ну якось треба це зробити правильно. Якщо нема чим закидати, то я не знаю, тоді якось, ну, грамотно це робити. Ну це просто сміх. Машина проїхала, за собою забрала те, що закидано.
Загалом розгляд бюджетних питань тривав майже 3 години, а далі пішли менш цікаві обранцям документи, і за півгодини вони прийняли майже 30 рішень. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.